Привіт! Мене звати Кіцка Анжеліка, я лікар-терапевт та інструктор з першої допомоги навчального центру САД. Сьогодні я вам розповім, як накладати турнікет КЕТ. Він складається із стрічки, яка має з одного боку липку поверхню. Також в нас є вороток та фіксатор в віді вушок. Ми зараз з вами вкладаємо його у бойове положення. Це виглядає от так от. Готово. І це наше бойове положення. Коли ми використовуємо турнікет? При масивних кровотечах, які виникають із кінцівок. Це руки та ноги. Як ми використовуємо турнікет для себе? Ми складаємо його так, щоб гладка сторона була повернута до нас, а червоний трикутник був донизу. Наша одна рука має кровотечу, інша працює. До максимально високо ми його піднімаємо, якщо ми не знаємо, де кровотеча. Якщо ми знаємо, де знаходиться кровотеча, то на п'ять-вісім сантиметрів вище рани. І ми робимо максимально сильний перший тур. Це головне правило при накладанні турнікету. Далі ми крутимо вороток до зупинки кровотечі. Наш вороток ми фіксуємо у вушках. Вже ми зупинили кровотечу, але що робити з залишками стрічки? Нам потрібно їх спрятати. Це робиться от так, щоб нам це не заважало. І далі у нас є стрічка з часом. І ми фіксуємо час, який наклали. дванадцять нуль п'ять.